Леви, доброго дня! Я вас вітаю! Сьогодні час прийшов для того, щоб записати для вас розклад на травень. Травень – це в нас весна. Це в нас, коли леви вже активні, вже всі такі позитивні, настрій на відпочинок, на сонечко, на вітамін Д. Тому давайте зараз подивимось, що буде відбуватися у травні у вашому житті. І, як завжди, позитивні поради від Таро. Колода, яка перша нам дасть підказку, це Таро Райдера Уейта. Дуже класний такий варіант. І ми питаємо, що відбувається у левів у травні. А леви паж кубків. Хто там хоче вагітніти, або хто не хоче, <laughs> але завагітніє. Взагалі кубки – це в нас емоції, це такі позитивні події, це світ радості, задоволення, здивування. І от по пажу кубках це може бути, скажімо, такий в простонароді, щоб сказати, зальот. Або це може бути така, знаєте, як незапланована вагітність. Тому, дівчата, кому треба, радійте, кому не треба, дивіться, щоб користуватися певними засобами. Паж кубків – це також може бути ваша дитина. Це радість від зустрічі, дитина принесе вам якусь радісну новину для вас. Подивіться, от це емоції, так, це така от просто позитивна, класна карта. Це може бути радісна новина, коли ви тако не чекали, не чекали, і хтось вам просто такий сюрприз зробив. Тому радійте, вам доля каже, що буде все просто класно, буде все чудово. Це може бути ви щось заплануєте комусь зробити подарунок, оскільки часто краще дарити емоції, ніж отримувати. В цьому є певний кайф. Ось така у вас буде класна ситуація. Наступна карта. Сила, дивіться, прям ви є лев. Сила така цікава карта, старший аркан, яка з одного боку нам дає пораду присміряй свого льва. Кому, як не вам, льви, знати, коли вам хочеться на когось гаркнути, коли хочеться, може, когось там приструнити, або повести себе не як домашня кицька, а як лев. От по цій карті сила нам Таро дають пораду не будь таким агресивним, як лев, а будь тендітним, як отой сфінкс, як Бастет, да, в Єгипті. І вам карти кажуть, присміряй ласкою. Проблеми, які не вирішуються силою, вони вирішуються дипломатією. Чому всі війни коли велися на цій землі рішення, це дипломатія. Якщо у вас є якась ситуація з вашим чоловіком, і от ви думаєте, чи нам сваритися, чи як мені схилити його на свою сторону, або якісь там певні аргументи привести. Да? Рішення – це дипломатія. Можливо, це ваше бажання, знаєте, як дуже сильно такі вольові переговори вести. Треба подумати, як зробити так, щоб ніхто навіть не зрозумів, що вони прийняли те рішення, яке повинно бути вам вигідним. Тому ви зараз усміряєте свого льва. Є дуже-дуже важливим. І буде вам щастя. Наступна колода, яка розкаже нам про події у травні, це колода провидців The Light Theirs. І будемо питати в неї поради для левів. Король Пентаклей. Король Пентаклей. Що він нам розкаже? Мудрий король, який сидить і відпочиває, радом з ним волк, символ дикої такої енергії, але сидить з ним рядом, його приручили. Пентакль – це гроші. Король Пентаклі – це чоловік земляної стихії. Це може бути або діва, або козиріг, або тілець. Це буде зустріч з цією людиною. Може, це ваш чоловік, і вам потрібно буде у фокус взяти відносини з ним. Це може бути знайомство, що ви познайомитеся з людиною, яка є пентаклівої стихії, тобто земля. І ця людина дуже врівноважена. Подивіться, як він виглядає. Він дуже мудрий, він дуже спокійний, він нікуди не поспішає, він відбувся. От королі цієї стихії, вони відбуваються як чоловік і як король. Це просто така от класна, знаєте, людина, яка собою задоволена. Якщо інші королі десь там в процесі, от він вже прийшов. І в нього є фінанси, в нього є що вам запропонувати. Тому, дівчата, якщо є бажання познайомитись, то ось він перед вами на порозі. І з одного боку, пентаклі – це гроші, тобто це може бути і прибыль, дуже велика прибыль по цьому королю. Якщо ви очікуєте, то прибыль буде, і притом дуже-дуже-дуже велика. Ще це може можливість вам поради, зверніться до банкіра. Король Пентаклі – це в нас бізнесмен, притом такий крутий, не десь там з підворотні, а це крутий король, і, можливо, вам потрібна його порада про вкладення грошей, певні рухи з капіталом. Подивіться на це. Наступна порада від карт Таро для наших котеняток. Повешенная ситуация. Повешенный, да? А в чем прикол? Старший аркан.
Якщо поєднати цих два аркана, то вам карти кажуть, ваші відносини з королем, будь ласка, подивіться на них з іншим кутом. Як ви маєте дивитися? Не просто, да, а трошки так поверніться. Якщо ви дуже довго в бракі знаходитесь, то інколи кажуть так, ну, приїлося ці всі відносини, нічого цікавого нема. Спробуйте трошки привнести щось таке, вогонь у ваші відносини і подивіться на цю людину з іншого кута зору. Як це зробити? Можливо, побудьте трошки самі. У вас на дно колоди, да, це отшельник. Це означає, що може вам трошки треба самій дівчинці поїхати у відпустку чи відпочити з подругами. І нехай це буде не день, не два, не три, може це бути тиждень. Для того, щоб відчути, потрібно пауза. І це не означає, що ви розстаєтесь, це означає, що просто ви дивитесь на ситуацію під іншим кутом. Тепер давайте подивимось на оракул, який нам розкаже про те, що нам треба ісціляти у травні. Є процеси, які потребують зцілення. В даному випадку це негативітет, негативність. Подивіться, яка там пані вляглася, і вона навіть не просить, в неї голова болить. Хтось до неї там приходить, а вона каже, не можу, в мене магнітні бурі. Вам потрібно зцілити своє бачення. Хоча лев, ви вогонь, ви який там негативітет. Але, <laughs> хотіла сказати, ви ж людина. Ну да, ви людина. І на кожну людину знаходять моменти, коли отой негатив зашкалює. Може, у вас свій бізнес. І до вас приходять ваші співробітники і кажуть, слухайте, в мене тут проблема, там проблема, розгрібіться. І ви вже розгрібаєте, а в кінці кажете, слухайте, лишіть мене всі в спокої, ну я просто хочу відпочити, я хочу бути сама собою, лишіть мене. Спробуйте відкинути ті негативні почуття і подбати про себе. Якщо треба, лежіть собі на масаж, хай вам ті грибочки, щось таке смачненьке хтось вам приготує. І полянка така. Що в нас там? Крилишки, да, метелик, трансформація. Негативну цю енергію вам потрібно вбирати, трансформувати. Наступна <laughs> порада. Колода в нас Animal Spirit, дух тварин. Давайте подивимось, леви, яку вам дадуть пораду ці карти, риси якої тварини. Тварини діють на інстинкта, тобто який інстинкт собі вам треба пробудити. Мішка. Просинайтеся з спячки. Да? Хто такий ведмедик? Ведмедик в нас дбає про себе. Він, в принципі, цар, Бог і король в тайгі.
І от вам зараз кажуть карти, що просинайтеся і подивіться, що ви пропустили. Оскільки трошки ви там поспали, може, ви назбирали свого того от негативного якогось матеріалу в собі. І карта каже: просинайся, <clears throat> поповнюй свої ресурси і дивися, що в світі відбулося, поки ти займався чи займалася не своєю справою. Буває, у нас іде фокус на одну частинку, так, от, наприклад, life-work balance, так, ви знаєте, є баланс між життям і роботою. І якщо ви всю увагу приділяли своєму, наприклад, робочому місцю, то треба проснутися і подивитися, а що там з балансом. Або якщо ви зараз все життя приділяли, ну, все життя, да, там пару місяців, приділяли своєму балансу, то треба вже починати працювати, ви вже виспалися. Тому от будьте трошки ведмедиком. Наступна порада – це рунічне таро. Давайте подивимось, що на левів чекає у травні. Justice, справедливість. Ой, слухайте, як класно. Подивіться, яка класна карта. Justice. Що таке справедливість? Справедливість – це в нас, вибачте, правосуддя. Да? Карта, яка розказує, що розплата є. Чи вона буде там, чи вона буде тут, в якому вимірі, але по цій карті на вас чекає те, що ви напрацювали. Поки той ведмідь спав, так, все рівно ви напрацьовуєте певну карму. І от зараз ті, на кого чекають якісь там судебні тяжби, да, якісь такі процеси, вам прийшов час розплати. І прийшов час, коли, якщо ви себе гарно вели, то у вас буде все добре. Якщо ви себе не гарно вели, то вам прийдеться заплатити за те, що ви робили. Тому, щоб не відбувалося у вас в житті, завжди думайте, що прийде момент, коли прийде до вас розплата за те, що ви робите. Завжди контролюйте свої дії і пам'ятайте, що бумеранг ніхто не відміняє. В кого будуть якісь суди, можливо, вони розрішаться у травні, якщо ви чекаєте якихось паперів, так, або у вас там не розлучались з чоловіком, були документи на будинок, були документи на якісь там оформлення пенсійних і ще щось. Все, що пов'язано з паперами і з судом, з цими подіями, все буде розрішатися. І остання колода, яку ми запитаємо про урок. Який урок потрібно вам вивчити у вашому житті?
Це звучить глобально, але взагалі те, що ми вивчаємо, всі негативні події, які з нами відбуваються, вони на благо, оскільки ми розвиваємося. Якщо у вас все тишь да гладь і Божя благодать, то нічого не відбувається. А проявляється ваше я, і ви показуєте своє фе, назвемо це так, леве, ну, це про вас тут, скажімо, про кого як про вас. І тому урок, який вам потрібно вивчити. Можливо, на тижні, можливо, на все життя. Sorgen. Ich lerne, dass Sorgen die Dinge nicht zum Besseren wenden. Sorgen – це, скажімо, турбування, турбота якась. Я вчу, що те, що мене турбує, ніколи не змінить речі на краще. Тобто це одна з таких порад, що щоб не відбувалося, сприймай нейтрально. І твоє турбування, воно не приведе ні до чого. Потрібно просто сприймати речі такими, які вони є. Ось такий був розклад для вас, Леви. Я сподіваюся, що травень принесе вам тільки позитивні емоції, навіть якщо у вас буде щось, що вас буде турбувати, вам карти сказали, сприймай все нейтрально. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші пальці і, як завжди, до наступного разу.